Вітаю! Це Аліна Дейнека, психолог і експерт номер один самооцінки. І сьогодні я дам вам чітку покрокову схему з 10 кроків, як піти від аб'юзера. Чому така тема виникла? Минулого тижня я розібрала скандал з Костянтином Темляком. Отут за посиланням ви можете подивитись. І розказала, чому аб'юзер так діє, як проявляється він і так далі, і так далі. І мені почали писати жінки з запитанням, як же іти, якщо ти роками живеш з таким чоловіком. Я вам прочитаю одне повідомлення, яке мене, ну, це було перше повідомлення, яке мені прийшло, яке мене і надихнуло на це відео, а потім були ще і ще. Так от, Аліна, вітаю. Як вийти із аб'юзивних стосунків? Я більше так не можу. Це життя як міна, яка в будь-який момент може вибухнути. Наче наді мною ставлять експерименти по знущанню. Як це все змінити? Аб'юзер, я це бачу, ніколи не зміниться. Ми вже багато років разом. Як врятувати себе від психічного та психологічного знущання? Я сьогодні дам вам чіткий покроковий план, який я неодноразово втілювала зі своїми клієнтками. І якщо ви зробите, виконаєте всі ці пункти, то у вас будуть дуже хороші шанси розірвати ці токсичні стосунки і стати вільною і щасливою. Але для початку трохи статистики. Дивіться, за статистикою, жертва йде від свого тирана приблизно в середньому з 12-ї спроби. І коли ви приходите до психолога або досвідченого психотерапевта, то, повірте, ми знаємо, що якщо це ваша перша спроба, є велика вірогідність, що вас затягне назад. І я вам це кажу не для того, щоб ви зараз злякалися і подумали, що виходу нема. Я якраз кажу вам це для того, щоб вас мотивувати. Якщо ви вже робили спробу піти від свого тирана, але повернулися до нього, це якраз і може означати, що ваша наступна спроба буде вдалою. І я вас закликаю робити цю наступну спробу, тому що порятунок від тирана тільки один. Від нього треба тікати. Все. Виграти в аб'юзера неможливо. Якщо у вас є ілюзія, що ви його переграєте, що нарешті ви якось примусите його змінитися, поплатитися за ті всі страждання, які у вас є, ні. А, на жаль, він вас обіграє по одній простій причині. Він не відчуває емпатію, він може не відчувати абсолютно ніякого сорому. Ви просто в різних парадигмах. Там, де ви думаєте, що ну як він не розуміє, що мені погано, він розуміє, що вам погано, йому просто це і треба. Я вважаю, що іти – це найкращий вихід. Отже, якщо ви вирішили іти, то ось вам покроковий план, який точно спрацює.
Пункт перший. Позбутися ілюзії, що він зміниться. Насправді, оскільки аб'юзер постійно чередує оці періоди медові, да, з оціми трешовими періодами, то жінці здається, що він, в принципі, непоганий чоловік, що все може бути добре. Ну, він же буває таким періодично. Да? І тому вона насправді сама себе запевняє, що ну, от треба ще трошечки щось змінити, щось пропрацювати, може мені якось змінитися, може мені якось краще борщ готувати, може мені якось краще мінет робити, може мені краще рота закрити зайвий раз, щоб його не провокувати, і він зміниться. Да? І от саме ця ілюзія тримає жінку в цих стосунках. Він не зміниться, тому що у справжнього аб'юзера в нього немає емпатії. Це такий баг, це така поломка. І поремонтувати це неможливо. І оці медові періоди він спеціально влаштовує для того, щоб тримати тебе на гачку. Щоби ти думала, що ваше щастя дуже можливе, от треба тільки трошечки ще постаратися. Це ілюзія. Просто прийми, він не зміниться ніколи. Подумай про те, що буде через 5 років, через 10 років в такому самому режимі, да? Якщо він не зміниться, як ти будеш виглядати, як ти будеш себе почувати, яке в тебе буде здоров'я? Спойлер, ніяке, ніяке. Тому що ці стосунки вбивають твоє здоров'я, бо ти постійно нервуєш. І просто замотивувати себе тим, що твоє щасливе майбутнє просто відсутнє з цим чоловіком. Крок другий. Починаємо готувати втечу. Найкращий метод, насправді, це різко зникнути. Тому що якщо твій тиран запідозрить, що ти хочеш злитися з цих стосунків, він пустить в хід всі свої методи. Як газлайтинг, так і маніпуляції, щоб внушити тобі оце почуття, що ти винна, що ти щось там рушиш, щоб черговий раз вдарити тобі по самооцінці, довести тобі, що ти невдаха, так і показуючи якісь медові періоди, де ти будеш знову-таки сумніватися, що треба від нього йти. Тому це треба задумати, да, цю історію, і затихаритися, тобто ніяк не провокувати в нього думку, що ти намагаєшся вчинити оцю втечу. Тобто твоя задача підготувати все для того, щоб в один момент різко обірвати з ним спілкування. Всі контакти, без ніяких останніх повідомлень, останніх розмов, намагання донести йому якусь думку, там, що він щось може змінити, без всяких останніх шансів. Твоя задача – дати собі час ефективно підготуватися до цієї втечі. Третє. База. Формувати фінансову подушку. Насправді, в чому основний сенс аб'юзера? Да? Він хоче тебе вижати до кінця, всі твої ресурси забрати, всю твою енергію. Йому добре, коли ти нервуєш. Да? Тобто він хоче тебе вижати.
А для того, щоб тебе ефективно вижимати, тебе треба позбавити ресурсів. Тебе треба максимально вибити почву з-під ніг. Що твої ресурси? Ну, перш за все, це гроші, це фінанси. Саме тому чоловіки-аб'юзери дуже люблять, коли дружина не працює. Тому що, ну, якщо вона не працює, в неї немає грошей, відповідно, нею легко маніпулювати. Тим більше, що, дивіться, якщо жінка не працює, це вдвічі вигідно. З одного боку, вона не працює, в неї немає грошей, з іншого боку, її за це можна цькувати і казати, що ти ніхто, ніщо, ти нікчема, ти нікому не потрібна, ти без мене нуль. І таким чином все більше і більше її ставити в залежну позицію від себе. А якщо навіть жінка працює, то дуже часто аб'юзер забирає її гроші, а знову таки маніпулюючи, говорячи про те, що ми родина, все має бути загальне, да? А загальне – це значить його. Тобто, як правило, загальне – це не в один котел, це твоє йому. Тобто він починає контролювати, куди ти витрачаєш, він робить все для того, щоб в тебе своєї копійочки не було. Тому твоя задача – формувати подушку безпеки. Я вважаю, дівчата, зараз це всіх абсолютно стосується, навіть тих, у кого все добре в стосунках, що у жінки обов'язково має бути заначка на 6 місяців життя, якщо щось станеться. Ну, це така твоя подушка безпеки, навіть якщо з чоловіком все окей. Якщо в тебе в стосунках немає подушки безпеки на 6 місяців, то твоє життя звернуло десь не туди. Це правда дуже важливо, це база. І задача жінки, яка хоче піти від аб'юзера, сформувати, скопити собі цю подушку. Як ви це будете робити? Всіма методами. Відкладайте потихеньку, дає на продукти, там десь щось никайте, щось продавайте, якісь додаткові доходи шукайте, не знаю, там, просіть у родичів, все що завгодно. У вас має бути подушка безпеки, тому що переважна кількість жертв аб'юзера не йдуть від цього аб'юзера по банальній причині. Немає грошей, немає даху над головою. Коли мені оця жінка написала це повідомлення, перше, що я її запитала, гроші є? Дах над головою, якщо ти від нього підеш, є? Вона пише, нема. Да? Нема. Тому його треба сформувати. Якщо не на 6 місяців, то хоча б на 3 в тебе має бути заначка. Крок четвертий – психологічна підтримка. Дивись, коли ти навіть просто сформуєш в своїй голові намір, що ти хочеш від нього піти, від цього чоловіка, ти йому нічого не будеш казати, але він це відчує. І саме в цей момент він включить всі свої методи. І солодкі моменти, і газлайтинг, і маніпуляції. Він включить все, щоб ти почала сумніватися. Він просто відчує, що вже ти не так включена в його маніпуляції. Аб'юзери це відчувають навіть на відстані.
Твоя задача знайти хорошого психолога, який в процесі цьому тебе супроводить. Тобто ти обираєш психолога, який спеціалізується на темі аб'юзу, а не на збереженні сім'ї. І тобі треба мінімум раз на тиждень до нього ходити. Навіщо? Щоб він тебе повертав в реальність. Тому що коли аб'юзер включить черговий раз газлайтинг, відчувши, що ти хочеш піти, то ти почнеш знову сумніватися, а чи правильно ти робиш, а чи правильно ти зрозуміла, а може не все так погано. Да? Тобі треба, щоб хтось, ну, образно кажучи, ставив тобі мізки на місце. І це має бути людина, яка не дасть тобі розбачити, що це аб'юз. Я не запрошую до себе, зразу кажу, в мене немає запису вже півроку, абсолютно повний заповнений графік, але такі фахівці є. Ідіть, шукайте і обов'язково, обов'язково ідіть до психолога. П'ятий крок. Поверніть своїх друзів і соціальну підтримку. Дуже часто в стосунках з аб'юзером жінка перестає спілкуватися зі своїми друзями. Чому? Тому що це також її опора. І аб'юзер робить це для того, щоб ти перестала спілкуватися зі своїми подружками, там, зі своїми якимись однокурсниками, навіть колегами. Як він це робить? Він починає тебе звинувачувати, що ці люди погано впливають на ваші стосунки, що подружка твоя взагалі-то вона і з тим, і з тим, і щось там, і чи вона там розвелася, вона на тебе погано впливає. А це значить, що вона погано впливає на наші стосунки. А ти ж хочеш, щоб ми були щасливі? А наше щастя, значить, зараз під загрозою, тому що ти з нею спілкуєшся. А якщо ще, не дай Бог, подружка розумна, да, то він буде і бачить, да, і вона бачить, що чоловік ваш щось не те вам заливає, і починає вам відкривати очі, то вона тим більше творить для нього загрозу. Да, і він починає ще більше тебе проти неї налаштовувати. І ти поступово починаєш спілкуватися з подругою все менше, або взагалі з нею сваришся, повіривши аб'юзеру. І поступово ти зводиш це спілкування на нівець. І в якийсь момент ти усвідомлюєш, що а подруг то в тебе і нема. І ти хотіла як краще, ти хотіла зберегти стосунки, зберегти сім'ю, але насправді в тебе просто забрали одну з опор. Те саме і щодо просто там колег і там інших якихось персонажів свого соціального життя. Аб'юзер хоче, щоб ти не мала соціальних зв'язків. Тоді тобою легше керувати. Тому твоя задача ці соціальні зв'язки собі повернути. Згадай, хто з подруг адекватний, да, хто тебе підтримував, хто на цей світ дивиться тверезо, тому що є подруги, які тебе будуть запевняти, що він же хороший хлопець, а що ж ти така там не бережеш сім'ю. Тобто, чим взагалі психолог відрізняється від подруги?
Подруга тобі говорить зі своєї картини світу. От вона тобі може нав'язувати, наприклад, думку, що ну сім'я – це святе, тому що для неї сім'я – це святе. Ну, тобто, розумієте, вона впливає на вас своєю думкою. Психолог – це людина, яка об'єктивно дивиться на ситуацію. Це людина, яка навчена не підключати свої власні тригери до твоєї ситуації. І тому вона може бути надзвичайно ефективна для тебе. От і подруг шукай таких, які будуть твоєю підтримкою. Да? Повертай собі цих подруг. І ці подруги зможуть допомогти тобі. Наприклад, коли ти будеш вже готова втікти від аб'юзера, ця подруга може, наприклад, надати тобі житло, прихисток, кімнату в своїй квартирі, або сховати тебе, або просто підтримати, або просто повірити тобі. Повірити, що цей чоловік аб'юзер. Бо аб'юзери дуже часто на людях показують себе надзвичайно турботливими, прекрасними чоловіками. І вони запевняють своєю такою поведінкою всіх оточуючих людей, всіх ваших друзів, родичів, що це з тобою щось не так. Він прекрасний, всі бачать, що він прекрасний. А тут ти будеш говорити, що щось з ним не те, а тобі ніхто не вірить. І це також тебе позбавляє опори. От тобі треба знайти собі союзників. З твого оточення точно є хтось, хто стане на твій бік. Але подруга і психолог один одного не виключають. Домовились. Шосте. Налагодити зв'язки зі своїми рідними. Аб'юзер позбавляє тебе спілкування із твоїми рідними. Тому що чим менше в тебе опор, тим більше тобою можна маніпулювати. Спочатку він сварить тебе з твоєю мамою, бо ви часто дуже спілкуєтесь по телефону, а це впливає на ваші стосунки, і в цей момент ти не приділяєш уваги родині, і значить ти недостатньо там якась хороша дружина, твоя задача, значить, зберегти сім'ю, а твоя мама, ось вона погано впливає. Якщо в тебе є брати, сестри, це також загроза. Треба зробити так, щоб ти ні з ким не спілкувалася. Тому дуже часто у жертви аб'юзера реально погані стосунки з близькими. Можливо, ці близькі намагалися відкрити очі тобі, да? Тоді тим більше вони загроза, і він тебе 100% вже запевняв, що вони якісь не такі. От тобі треба повернути з ними зв'язки. А дуже часто піти від аб'юзера допомагають саме близькі люди. У мене була клієнтка, яка планувала свою втечу за кордон, і от коли вона готувала цю втечу, вона звернулася до свого брата, і саме брат оплатив їй всі квитки, їй і її 4 дітям за кордон. І вони різко дуже поїхали і таким чином врятувалися від аб'юзера. І зараз ми з вами підходимо логічно до наступного пункту. А наступний пункт – використовуй обставини. А зараз це прозвучить, можливо, дуже тригерно для когось, але Так вийшло, що саме військові дії в Україні і заборона чоловікам на виїзд допомогла багатьом жінкам, які жили в аб'юзивних стосунках, нарешті з них вийти. Тому що, по-перше, чоловіків не випускають, да? Тобто аб'юзер не може тебе наздогнати. По-друге, в іншій країні тобі дають прихисток, тобто, по суті, дають тобі хоч якийсь дах над головою, якого ти можеш не мати в Україні. Тому реально в моїй практиці навіть декілька жінок втікли буквально за кордон і побудували там нове життя і скористалися якби цією можливістю закритих кордонів. Це реально дійовий метод, дівчата. Якщо у вас все погано і ви розумієте, що він нас буде наздоганяти, що він вам буде просто псувати надалі життя, що він вам не дасть спуску, спробуйте цей метод на виїхати і вивести дітей. Насправді, за кордоном інша ситуація щодо аб'юзерів, і там реально є захист. Конкретно моя клієнтка, поїхавши у Францію, отримала захист від французької влади, від поліції, і навіть коли її чоловік, як багатодітний батько, зміг виїхати за кордон, через якийсь час, не одразу, там багато, там уже десь рік минув, та, але він почав її якби наздоганяти, вона змогла від нього там захиститися, бо вже всі соціальні служби були попереджені, що цей чоловік буде приїжджати, і вона вже його попередила. Вона сказала, що якщо ти до мене наблизишся, то я буду захищатися з допомогою поліції. Всі про тебе знають, всі знають, що ти такий, і мене буде захищати влада. І якщо ти до мене наблизишся на таку-то відстань, то це буде правопорушення. І він вів себе, повірте, дуже чемно, просив побачення з дітьми. І, до речі, на ці побачення ця жінка приходила ще й з представником там певних органів опіки, тобто вона була застрахована максимально. Тому, якщо вам такий метод підходить, їм можна скористатися реально. Ще один крок – збирай докази. Ви знаєте, постійно питаю у клієнток, які хочуть піти від аб'юзера, а чи є в тебе докази? І дуже мало в кого вони є насправді. Жінки або бояться ці докази збирати, що там аб'юзер побачить, що вона там записує розмови, чи щось фотографує, да, чи якось щось там зберігає, якісь докази. Чи все одно живуть в ілюзії, що ну ось він зміниться, все не так погано, да? Чи може не вважають це таким важливим. Але це дуже і дуже важливо. Аб'юзери дуже часто бояться до безтями просто, що всі дізнаються, які вони насправді. І навіть те, що в тебе будуть ці докази, і в якийсь момент ти скажеш: слухай, а в мене отут Да? Все є, і про це знають кілька людей, і якщо зі мною щось станеться, да, якщо навіть просто там зараз ти в мене забереш цей телефон, то тут же це все понесеться до поліції. Ну, тобто, якщо просто ти йому скажеш, що в тебе це є, це його вже може дуже сильно обмежити і зупинити. І так само це тобі допоможе довести іншим, що він такий, бо оточуючі тобі можуть не вірити. А також, що дуже важливо, довести самій собі, що він такий. Тому що в моменти відкату, коли тобі буде здаватися, що, можливо, ти щось, ну, не так зрозуміла, що не все так погано, що не такий вже він аб'юзер, що, можливо, ти не права, да? В тебе будуть докази, коли ти будеш переслуховувати оці його голосові, де він там на тебе кричить або тисне, або говорить якісь образи, фотки в тебе будуть, де в тебе там синці і так далі. Да? Щоб це тебе так витверезвляло. Наступне. Готуйся до втечі. Збери всі документи, майнові питання вирішуй. Втіхаря, поки він не знає, що ти зібралася тікати, підготуй документи, гроші, місце проживання, змінні карточки для телефону, від'єднай спільні акаунти в чаті GPT, там, на Gmail, тобто інформаційний слід також свій підчисти. Якщо в тебе стоїть геолокація в телефоні, також це треба прибрати, да, щоб він тебе не відслідковував. Діти, якщо є, можливо, одразу їх перевести в іншу школу. Або домовитись з кимось, хто на твоєму боці, що тепер ти будеш там відводити дітей і забирати з кимось, а не сама якийсь час, поки аб'юзер там буде намагатися тебе повернути. Да? Тобто максимально все зробити для того, щоб в один момент просто зникнути з його життя. Заблокувати обов'язково тобі треба буде телефони. Да? Дивись, тобі треба зробити все для того, щоб в нього не було можливості закинути тобі черговий гачок. І останнє. Будь готова до супротиву. Це буде важко. Цей процес буде відбуватися важко. І тобі доведеться себе відстоювати. І тобі доведеться зустрітися з тим, що він буде намагатися тебе повернути різними способами. Але ти точно вистоїш, в тебе точно вийде, якщо ти зробиш все правильно і заручишся підтримкою правильних людей. Отже, загальна стратегія така. Спочатку ми довго готуємось, і в один певний момент ми просто миттєво зникаємо і робимо все для того, щоб обірвати контакти максимально. І тоді дуже великий шанс, що все вийде і все буде добре. Дівчата, вихід з токсичних стосунків – це марафон, а не спринт. Вам доведеться витримати якийсь важливий період, щоб це здійснити. Але це набагато краще, ніж залишатися в цих стосунках, бо ці стосунки можуть вас тільки ще більше зруйнувати, і абсолютно точно їх не можна реанімувати чи вилікувати. І пам'ятайте, будь ласка, ти не винна в тому, що він такий. Але ти відповідальна за те, щоб себе врятувати. Особливо, Якщо є діти, то діти ще обов'язково зобов'язана врятувати своїх дітей. Я бажаю вам сили і вірю, що у вас все вдасться.